Цього тижня наша команда вирушила в подорож із завданням дізнатись, що ж таке бограч насправді.
Чи знаєте ви, що це таке бограч? У двох словах.
Так, звичайно, що знаємо. Бограч – це угорська національна страва. В двох словах.
М'ясо в казану.
Це чотири види м'яса, так? Які варяться.
Це національна венгерська страва.
Так.
Бограч – це саме популярне блюдо серед угорців.
То є венгерське блюдо, фактично угорське.
Так. Мадярський суп чи борщ, не знаю, як його назвати.
Не знаю.
Юшка з м'ясом.
А насправді це казан, в якому готується суп і різні страви. Ні. Насправді бограч – це лише казан, в якому готують різні страви.
А так можна хоч що кидати?
Ну, в принципі, так. Тобто в ньому готують різні супи.
Значить, найкращий бограч той, бо там найбільший казан, так?
Але знаєте, що бограч – це лише казан, а не сама страва.
Так?
Це насправді казан, в якому готується суп.
Бачите, скільки жив, стільки обманювався.
Так.
Так? Так що...
Ну, я маю на увазі страва. Це якщо дослівно переводити бограч гуляш, то воно означає як м'ясо по пастушці зварено в казані. От бачите, я вже більше знаю.
Його придумали угорські пастухи, коли там були на своїх горах, вони голодні були, щоб по-бистрому доварити наваристе м'ясо, щоб голодні були, бо треба було працювати. Вони собі придумали такий свій якби національний якось, м'ясний бограч, скажімо так, наваристий. Головне має бути саме більше там м'яса. Якщо туди ставити ложку, вилку, вона має стояти, не має падати, має бути густий наваристий. Оце настоящий бограч.
Про секрети приготування смачного бограч-гуляшу ми дізнаємось від учасників фестивалю.
Ми знаємо, що це давній угорський гуляш, який вони готували давно пастухи під час випасали овець. І ця страва дуже гостра, а також її готували під час того, коли Османська імперія захопила угорські війська. Угорські полонені готували цю страву дуже гострою для того, щоб угорський народ їв її без проблем, а турецькі солдати її їсти не могли, відмовлялись.
Nincs ilyen recept, hogy most ebbe kell az 50 literbe beleteszek 30 deka ezt, 30 deka azt, vagy 40 deka ezt. Próbálok mindig kóstolni, és a pontos ízt, mikor odaér, hogy az az íz megvan, akkor azt próbálok meghagyni.
Tehát mi most főzünk 150 liter bográcsost. Ennek az alapanyaga rögtön úgy kezdődött, hogy 10-10 kg hagyma, Aztán 5-5 kg füstölt szalonna. Ő, a barátom István, ő tisztán főzi a bográcsost, én szaggatott tésztával készítem ezt az egészet. Ebbe lesz 5 kg füstölt bőrke, van benne 10 kg színhús, 10 kg füstölt hús, és van benne, lesz benne 8 kg házi kolbász. Aztán, mikor ez az egész megfőtt, akkor beleszaggatjuk a tésztát.
Mi úgy csináljuk, hogy a hagymát megdíszeljük először, és a hagyma meg van díszelve, akkor rátesszük a húst, megsózzuk és így kavargatjuk addig, míg a hús föl nem adja a levit. És majd utána teszünk rá a paprikát. Mi így szoktuk meg, hogy a pörköltre is, meg erre is, csak akkor teszünk már paprikát, amikor a hús olyan 80%-os fővésben van, és csak utána megy bele. Mert a paprikának van egy rossz tulajdonsága, ha nem figyelnek oda, nagyon könnyen lesül az aljára, és elrontja az egészet. Illetve majd utána fölengedve vízzel beletesszük a zöldségeket. Addig még a pörköltben, amit a németek mondanak gulyásnak, abban nincsen, csak hús.
Én azt mondom, szerintem a 30 évnek a tapasztalatja, úgyhogy valamikor még focista koromban, kiskoromban kezdtem el ezeket főzőskézni, és évek során fejlesztettük ezt az itt.
A jó bográcsnak a lényege, jó bőséges hagyma, házi szalonna, az ami az eleje, és a szív, a lélek, ami belemegyen a... De komolyan mondva, ez így van.
А мой милий добрий дядь сміється із мене, серед мене народила, тепер мені горе.